Привіт, друзі! Ви на каналі Важливі новини України. Увечері 14 червня кремлівський диктатор Володимир Путін несподівано вийшов на зв'язок із Дональдом Трампом. Зустріч, яка відбулася у форматі телефонної розмови, тривала майже годину і, як стверджують російські джерела, була корисною. Але що ж за цим стоїть? Обговорювали одразу кілька гарячих тем: ситуацію в Ізраїлі та Ірані, конфлікти на Близькому Сході, а головне – це війну Росії проти України. Путін засудив дії Ізраїлю проти Ірану та навіть запропонував посередництво. Та хіба агресор може бути посередником? Питання риторичне. Але головне, диктатор вчергове заявив про готовність до переговорів з Україною і навіть назвав дату – після 22 червня. Цю позицію одразу ж прокоментував український президент. За його словами, Україна готується до нових етапів переговорного процесу, але з конкретними умовами, зокрема щодо обмінів полоненими. У розмові з міністром оборони Рустемом Умєровим президент обговорив нові дипломатичні кроки, готується обмін полоненими, який може відбутись уже наступного тижня. Ми працюємо, щоб повернути усіх наших людей, і сподіваюся, що російська сторона цього разу виконає свою частину зобов'язань. І водночас він відкрито визнав, Трамп може зупинити Путіна. Але тільки якщо той почне втрачати гроші. Саме економічний тиск і санкції – це єдиний інструмент, що реально стримує імперські амбіції Кремля. А що ви думаєте про цю ситуацію? Напишіть у коментарях. Друзі, підпишіться на канал Важливі новини України, щоб бути в курсі останніх подій.